Приготуймо разом мій улюблений лимонний тарт. Для цього потрібно зробити нам основу для тарта. Для основи нам потрібне пісочне тісто. Я роблю універсальне пісочне тісто. Всі в описі я напишу всі інгредієнти. Зараз скажу те, що я сюди беру. Тут у мене 200 грамів вершкового масла. Можна брати маргарин. Звісно, з маргарином теж пісочне тісто добре виходить, але, звісно, з маслом вершковим воно смачніше, таке ароматніше, більш таке сипуче. Цукор. По рецепту потрібно брати склянку цукру, я беру набагато менше, тут у мене, напевно, 2-3 столові ложки. Я люблю, щоб випічка була не дуже солодкою. Також тут дрібка солі і ванілін. Ще мені знадобиться борошно, 300 грамів я вже відважила. Борошно 300 грамів, трішечки дрібку соди. І я беру зараз 2 жовтки, можна взяти просто одне яйце ціле. Я беру 2 жовтки, тому що нам в цьому тарті знадобиться ще багато білків. Ну, як багато, ну, чим більше, тим краще, до штуки 4-5 буде добре. Зараз збиваємо спочатку масло до пишності з цукром, потім додаємо по одному жовтки і борошно, і соду. Цієї кількості тіста вистачить на 2 таких тарта або інші пироги. Збиваємо масло до розчинення цукру. Бажано. Чесно кажучи, я не завжди так збиваю, щоб аж повністю цукор розчинився. І взагалі, якщо у мене є в достатній кількості вдома цукрова пудра, то я використовую цукрову пудру. Тепер додаємо по одному жовтки, один жовток додала, вмішую його, потім додаю другий жовток і так само вмішую його в масло. Маса вже достатньо пишна, додаю трішечки буквально соди і частинами додаю борошно. Спочатку замішую ложкою, а потім викладаю на стіл і додаю іншу частину борошна і збираю це все в такий один шар. Його не треба прямо місити, це зрозуміла річ, а просто я збираю, щоб це борошно так стало таким вологим від масла. Збираю відразу такий в один шарик і відразу розділяю на дві частини.
Я собі так придумала, що мені дуже зручно на плівці розкатувати пісочне тісто, або навіть взяти просто пакетик маєчку, розрізати його і розкатати тісто, бо без пергаменту або такої якоїсь плівки воно не вдасться вам його розкатати, воно буде рватися. Тут небагато борошна в цьому тісті, тому воно таке буде дуже крихке і ніжне, воно буде дуже смачне, але от така от проблемка його розкатати. Ну, але на плівці дуже просто. Форму змащую вершковим маслом і посипаю манною крупою. Тут я посипала тільки дно, а треба було посипати все-таки і на края, тому що по краям воно трішки прилипло. Не знаю чому, інколи буває так, що так спечеться, що прямо відстає саме тісто від форми. І отак пальцями розподіляю все тісто по формі, відриваю, де там більший шматочок, заліплюю, наколюю виделкою і відправляю в духовку випікатися на 180 градусів. А цим часом роблю вже крем. Розділяю яйця, жовтки від білків обережно. Знадобиться для цього нам лимонна цедра, сік лимона. Тут у мене вже заварюється молоко з цукром. Довести потрібно до кипіння. Витискаю сік, у мене виходить 1,5 лимона. Можна брати один лимон і цедру двох лимонів, або один великий лимон. Тут не принципово. Змішую жовтки з крохмалем. Туди ж додаю відразу сік і цедру. Це все змішую. Можна ще, якщо погано перемішується, додати трішечки гарячого молочка туди. Добренько перемішую, щоб не було грудочок, і ввожу в це гаряче молоко. Постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Потрібно, щоб крахмал заварився, потрібно, щоб закипіло. І ретельно постійно перемішую, щоб не було грудочок. Тепер збиваємо білки. Спочатку з дрібкою солі збиваю до такої піни, а потім частинами додаю цукрову пудру і постійно збиваю, збиваю. Білки мають добре збитися, бути густими, щоб не випадати з чаші. Частину цих білків я додаю до жовткової маси, знову нагріваю її, щоб вона знову закипіла. Частину це десь половину. І вмішую туди, ну, щоб воно змішалося. Легенько так намагаюсь, щоб воно не впали ці білки.
Цим часом достаю гарячу нашу форму з тістом, викладаю туди наш мус із жовтків, розрівнюю його, наскільки це можливо. І зверху викладаю білки і ставлю в духовку допікатися 180 градусів, і ще так у мене простояло 20 хвилин у духовці. І в холодильник на ніч.
І так, пройшла ніч, тарт вистоявся в холодильнику. Зараз його буду відрізати, вам показувати. Так, звісно, перший шматочок важче дістати, але потім піде все нормально. Чомусь дуже причепився стінками. Так, о, погляньте, яка краса! Оце він такий красивий і такий же смачний. Получається два шари оцього такого яєчного муса. Дуже смачно. Він такий лимонний аромат, легенька кислинка, солодкий, ну, настільки, наскільки ви хочете. Можна цукром там собі додавати за смаком, можна варіювати. І він такий легкий, нежирний, немає тут там занадто якихось кремів чи що. Яйцем він не пахне, так, щоб, знаєте, там яйцями дуже пах, бо така начинка. Ні, він такий легенький-легенький, просто повітряний. Дуже смачне тісто. Оцей пісочний корж просто розсипається. Дуже смачний.
Це я вийшла на вулицю попити каву з тартом. Сіла тут на такий столик біля мангалу. Жаль, що він і ржавий, ще його не пофарбували, але зручний столик і на природі саме те, що треба. Полуничка і лимонний тарт.